Доброго дня, діти! Зараз ми з вами проспіваємо чудову пісню, яка називається «Сніжний кіт», про нашу чарівну зимоньку, про сніжок, який показує білий кіт, який гуляє всюди і мете снігом. Уважно дивіться картинки підсказки, слухайте уважно пісню і повторюйте слова. Будьте уважні, тепер починаємо!
Ліс тримає обережно свій зимовий небозвід. З хмари білої на стежку м'яко стрибнув сніжний кіт.
На ялиночках, де всівся цей пухнастий молодець, заряхтів та заіскрився білий пишний комірець.
Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
По стежинах кіт пройшовся, засніжив сосновий бір, та подихав на віконце, візерунки гарні сплів.
Кіт хвостом почав махати, білий дим з труби стеріг, а вже потім лігся спати він до мене на поріг. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Кіт хвостом почав махати,
білий дим з труби стеріг,
а вже потім влігся спати.
Він до мене на поріг.
Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
Молодці, діти! Чудово заспівали пісню. До побачення, до нових зустрічей!